Всім привіт! Ви на каналі Твідова де-Філяда. Мене звуть Віктор, і сьогодні про історію.
Українського народу! Організація українських
Ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich
Жить стало лучше, товарищ. Жить стало веселее.
Як ви уявляєте собі зло? Пограймо в персонажів. Хто це? Можливо, Волдеморт, можливо, імператор Палпатін, можливо, Саурон. Масова культура нав'язує нам простих для сприйняття антагоністів, для яких зло – це єдина форма їх існування. Ви точно знаєте, що нічого доброго очікувати від них не доводиться, та якщо справа дійде до суду, жодних пом'якшувальних обставин не знайдуть. Але що як я скажу, що найбільш концентроване, реальне зло – це справа рук звичайних, освічених та вельми інтелігентних людей. Вони могли жити у сусідньому будинку, обожнювати власних дітей та вітатись з вами на прогулянках. Вони щиро любили мистецтво та пускали гірку сльозу під час драматичних спектаклів у театрі. Звичайні, хороші люди. Березень 1942 року. У мальовничій місцині неподалік Берліна, у прекрасній віллі на узбережжі озера Ванзея збирається вишукана компанія. Прекрасна їжа та витримані напої. У коридорах виринають люди в сірих та коричневих одностроях та класичних костюмах від найкращих кравців. Час від часу здається, що чорні чоботи наполіровані навіть краще за блискучий паркет. Після розмов про відвідини опери Лоенгрін та милих питань про здоров'я дружин та дітей одне одного, панство сідає за великий дубовий стіл, аби здійснити акт зла, масштабів якого людство ще не бачило. Це збіговисько інтелігентів увійшло в історію як Ванзейська конференція. Присутніми вершками нацистського суспільства були відпрацьовані та погоджені пропозиції щодо остаточного вирішення єврейського питання. Так нацистська верхівка завуальовано називала комплекс заходів геноциду, спрямованих на остаточне знищення єврейського населення Європи. Головував та ініціював цю зустріч шеф головного управління імперської безпеки, голова СД та Гестапо Райнхард Гайдріх. На зустрічі також були присутні дипломовані юристи, дипломати, інженери та військові. Ось, наприклад, СС-штурмбанфюрер Рудольф Ланге, юрист за освітою, доктор права, витончена персона. По сумісництву керівник розстрільної команди у складі Айнзацгрупи А, а згодом начальник поліції безпеки та СД на території Латвії, відповідальний за методичне винищення сотні тисяч євреїв. Ось спогади вцілілої у Ризькому гетто пані Гертруди Шнайдер.
Він виглядав дуже гарно у своїй оздобленій хутром формі та здавався справжнім офіцером і джентльменом. Новоприбулим до гетто ніколи не спадало на думку, що така людина може бути вбивцею.
Коли гомін еліти переріс у мовчання кімнат маєтку, запрацювала друкарська машинка, що запустила подальші страждання та смерті мільйонів.
Дорогий партайгеносе Лютер, оскільки тепер, на щастя, основна лінія щодо практичного здійснення остаточного розв'язання єврейського питання вже визначена і між усіма дотичними установами досягнуто повної згоди, прошу вас направити вашого відповідального співробітника для завершення підготовки доповіді, якої вимагає рейхсмаршал. У ній мають бути показані організаційні, технічні та матеріальні передумови для практичного початку робіт із реалізації вирішення. Прошу вас доручити вашому співробітникові з цього приводу зв'язатися з моїм компетентним референтом, СС-оберштурмбанфюрером Айхманом.
Райнхард Гайдріх народився 7 березня 1904 року у родині директора музичної школи, відомого у ті часи композитора Бруно Гайдріха та викладачки гри на піано Елізабет. Музика та скрипка були частиною життя Райнхарда з дитинства, як і ідея належності до панівної німецької раси, також втокмачена в голову батьком. Юний Гайдріх стає членом декількох військово-політичних організацій та навіть створює власну. Економічна криза 20-х років поставила хрест на творчих амбіціях юнака та спонукала його до вступу до німецького військово-морського училища. Саме під час служби на флоті Гайдріх знайомиться зі своїм покровителем та майбутнім шефом військової розвідки Абверу Вільгельмом Канарісом, який згодом і загине від рук апарату, створеного власним учнем. Кар'єру на флоті обірвала проста інтрижка. У 1931 році Гайдріх порушив обіцянку одружитись на одній, вже на той час вагітній пані, надіславши їй лист з вкладеним оголошенням з газети про заручини з його майбутньою дружиною, а саме Ліною фон Остен. Батько зрадженої дівчини направив листа командувачу військово-морськими силами зі скаргою на молодого оберлейтенанта, після чого суд честі постановив звільнити Казанову з військової служби. Ця справа взагалі могла б і зійти Райнхарду з рук, але поведінка підсудного та звинувачення зрадженої дівчини мали негативний ефект на високоморальних офіцерів флоту. У 1931 році Райнхард вступає до нацистської партії та СС. Знайомство з головою СС Генріхом Гіммлером відбулось завдяки другу. На першій же зустрічі Райнхард висловлює ідею щодо створення в структурі СС окремого розвідувального підрозділу. Гіммлер швидко погоджується та призначає 27-річного Райнхарда відповідальним за створення структури. Результатом старань стає СД – служба, що стежила за політичними опонентами Гітлера та збирала тонни компромату. Кар'єра стрімко летить до небес. З приходом нацистів до влади у 1933 році функціонал СД та власне Гайдріха невпинно розширювався. Гайдріх став шефом поліції Німеччини та навіть Інтерполу. У 1939 році всі відомства, очолювані ним, об'єднали у головне управління імперської безпеки. І цілком зрозуміло, що його керівником був призначений групенфюрер та генерал поліції Райнхард Гайдріх. Незважаючи на чин та особисту заборону Гіммлера, Райнхард бере безпосередню участь у бойових діях під час польської, норвезької та нідерландських військових кампаній, а також у війні з СРСР у якості пілота Люфтваффе у званні майора. Він навіть був збитий на територію противника та чудом врятувався, після чого з польотами довелося зав'язати. Як шеф внутрішньонімецьких силових відомств, Гайдріх погоджував проведення Кришталевої ночі та видавав наступні вказівки.
Дозволено вживати лише заходів, які не загрожують життю чи майну німців. Наприклад, синагоги можна спалювати лише за відсутності пожежної небезпеки для навколишньої території. Крамниці та будинки, що належать євреям, можна лише знищувати, а не грабувати. Поліції доручено стежити за виконанням цього наказу та заарештовувати мародерів. На торгових вулицях необхідно вживати особливі обережності для забезпечення безпеки неєврейських підприємств від пошкоджень. Іноземних громадян, навіть якщо вони євреї, не можна переслідувати. За умови дотримання вищезазначених вказівок поліція не повинна перешкоджати проведенню демонстрацій, а лише стежити за їх дотриманням.
З початком німецько-радянської війни Гайдріх отримує чергове призначення, а саме райхспротектора Богемії та Моравії. Перебирається у Прагу та починає розкручувати маховик репресій, створивши концтабір Терезієнштадт та подавляючи місцевий рух опору. А також покращує соціальне забезпечення та підвищує зарплати місцевим мешканцям. Такий собі кнут та пряник. Отже, опинись ви з ним в одній кімнаті за келихом шампанського, ви були б просто причаровані. Ідеальні манери, спокійний тон. Якщо ви ну дуже сильно сподобаєтесь, зіграє вам на скрипці. Він мав прекрасну родину, четверо дітей, двоє хлопчиків та дві дівчинки. На кінохроніках тих часів він просто ідеальний батько. Ось він зі своїми синами вдає, що переможений маленьким Клаусом. А ось Райнхард з колегами прийшов в оперу та вдумливо насолоджується вишуканою музикою. Тут Гайдріх вже як очільник маріонеткового протекторату Богемії та Моравії приїхав у Прагу та вдає справедливого державника. Всі ці кадри змушують вас бачити його хоч і впливовою, але в той самий час звичайною людиною. Багато з вас впізнають себе у спогадах дружини Гайдріха Ліни фон Остен.
Він був марнославним, ненавидів більше за все бути вдягненим невідповідно, але це не стосувалося його дружини. Я могла носити найнеможливіші сукні, і він все одно вважав їх гарними.
Отже, варто було Райнхарду відповідно одягнутись, начепити фуражку, сісти у службовий мерседес та увійти у двері головного управління імперської безпеки, він ставав кристалізованим, обробленим злом. Його зброєю був холодний розум та беззаперечна відданість збоченим ідеалам світу німецького панування. Цей ідеал проводився у життя голосом. Він надиктовував накази нижчим кабінетним чиновникам-клеркам на зразок Адольфа Айхмана та розчерком власного пера. Машина депортації та масового знищення запускалась не маніяком-садистом, а інтелігентним управлінцем біля верхівки режиму. У 1897 році рідний батько Райнхарда Бруно записав оперу «Амен». Пролог назвали «Злочин Райнхарда». Пролетарський рай – осередок щастя для робітників та селян. Під керівництвом великого вождя всіх трудящих товариша Сталіна молода країна совєтів іде до комунізму. У аскетично обставлених кабінетах, оббитих деревом, сидять головні будівничі майбутнього щастя. Сині фуражки, червоні петлиці, портрети Дзержинського на стінах. В одному з цих кабінетів, в оточенні цілого апарату відбірних катів, сидить та думає про прекрасне, витончений та інтелігентний начальник головного управління держбезпеки, комісар держбезпеки третього рангу Всеволод Меркулов. Аристократ за походженням, народився 25 жовтня 1895 року у родині заслуженого капітана російської імператорської армії Ніколая Меркулова та грузинської княжни Кетеван Цінамзгрішвілі.
Змалку відрізнявся тонким розумінням прекрасного та захоплювався літературою. Писав та публікував власні романтичні повісті, які ніби як отримували позитивні відгуки. У 1913 році блискуче закінчує навчання у Тифліській гімназії як золотий медаліст та вступає на фізико-математичний факультет Петербурзького університету, де починає писати та публікувати статті про електротехніку. З 1916 року служить в армії, але у бойових діях участі не бере. Отримує первинне офіцерське звання прапорщика та згодом демобілізований по хворобі. До початку партійної роботи та служби в органах держбезпеки його високоблагородія Меркулов встигає побути викладачем у школі для сліпих та випробувати себе у культурному товаристві. До органів держбезпеки молодий дворянин та за походженням ворог народу Меркулов потрапляє скоріше за все як інформатор, але на диво швидко просувається кар'єрними сходами. З 1921 року уповноважений економічного відділу ЧК при Раді народних комісарів Грузинської СССР. Тони папірців, доносів менш заможних на більш заможних сусідів, вироків на реквізиції майна у антирадянських елементів. Зважаючи на походження, новий комуніст отримав партквиток тільки у 27-му році, і те завдяки покровителю Лаврентію Берія. Саме він зробив такий подарунок своєму вельми виконавчому співробітнику.
Маю сказати, що в той період, незважаючи на свої 27 років, я був наївною, дуже скромною і дуже сором'язливою людиною, дещо замкненою і мовчазною. Промов я не вимовляв і так і не навчився вимовляти їх досі. Язик в мене був ніби чимось скутий, і я нічого з ним не міг вдіяти. Інша річ – перо. З ним я умів поводитися. Не був я також ніколи ні підлизою, ні підлабузником або вискочкою, але тримав себе завжди скромно і, думаю, з почуттям власної гідності. Саме таким я і представ перед Берія.
1932 рік. Вже товариш Меркулов зустрів у якості голови секретно-політичного відділу Об'єднаного державно-політичного управління ОГПУ. Але теплі місця партійного апарату на деякий час виявились більш привабливими. Інтелігент з романтичною натурою опиняється на партійній роботі та за 5 років виростає до члена бюро Центрального комітету Компартії Грузії. Але Берія не міг далеко і надовго відпустити такого цінного співробітника, як Меркулов. З початком піднесення Берії та призначення його народним комісаром внутрішніх справ, товариш Меркулов повертається на службу в органи держбезпеки та стає його першим заступником, начальником головного управління держбезпеки.
Зізнаюся, мені було тоді після приїзду до Москви страшно важко працювати в НКВС СРСР, чого я ніяк не очікував, їдучи до Москви. З одного боку, у мене не виявилося спочатку достатніх оперативних навичок, з іншого боку, нові чекістські методи, які тоді застосовували і невідомі мені до того часу, мене вкрай пригнічували.
З моменту підписання пакту Молотова-Ріббентропа у серпні 1939 року совєтський інтелігентний кат мав змогу познайомитися зі своїми не менш інтелігентними німецькими колегами, в тому числі з Генріхом Гіммлером. Меркулов залишався на загал дуже спокійним і вельми непримітним. Це не був епатажний чекіст, що отримував задоволення від допитів у камерах Лубянки. Але робота є робота. 1940 рік. Декілька місяців назад молода країна Совєтів на пару з тисячолітнім Райхом вчетверте за останні 200 років поділили Польщу. Територія Західної України та Білорусі відійшли до СРСР разом з сотнями тисяч польських інтелігентів та військовополонених війська польського.
Ці народні маси, м'яко кажучи, не схильні до співпраці з совєтською владою. А специфіка мислення вождя наступна: будь-яка ненадійність – загроза. Якщо можна запідозрити, то треба позбутись. Розуміючи параною шефа та побоюючись звинувачень у недалекоглядності, народний комісар держбезпеки Лаврентій Берія доповідає товаришу Сталіну.
У таборах для військовополонених НКВС СРСР і у в'язницях західних областей України і Білорусі на сьогодні утримується велика кількість колишніх офіцерів польської армії, що були працівниками польської поліції і розвідувальних органів. Всі вони є заклятими ворогами совєтської влади, сповненими ненависті до совєтського ладу. Пропоную: справи військовополонених, що перебувають у таборах, 14 700 осіб, колишніх польських офіцерів, чиновників, поміщиків, поліцейських, розвідників, а також справи арештованих із західних областей України і Білорусі в кількості 11 тисяч осіб, розглянути в особливому порядку із застосуванням до них вищої міри покарання – розстрілу.
Відповідь на телеграму Берія не забарилася.
Справи розглянути в особливому порядку із застосуванням до них вищої міри покарання – розстрілу. Розгляд справи провести без виклику заарештованих та без пред'явлення обвинувачення, ухвали про закінчення слідства та обвинувального висновку. Розгляд справ та винесення рішення покласти на трійку у складі товаришів Меркулова, Кобулова та Баштакова.
Меркулов підписав все, що було необхідно, а згодом виконав ще одне важливе партійне доручення. У 1943 році на окупованій нацистами території Смоленської області біля Катині знаходять масові поховання польських громадян. Німецькі кола, звичайно ж, вирішили скористатись можливістю викрити злочини більшовизму та організували розслідування, залучивши всіх, хто потенційно міг погодитись. На диво, нацистам не довелось нічого вигадувати. Висновок був один. У період з березня по квітень 40-го року у Катині відбулись масові розстріли громадян Польщі. Навіть враховуючи факт окупації Польщі німецькими військами, висновки комісії були сприйняті польським урядом у вигнанні як незаперечний факт. А товариш Меркулов отримав нову роботу. Він мав очолити попередню комісію СРСР з розслідування катинських могил з наданням звіту до 12 січня 1944 року.
Розстріли здійснювалися наприкінці серпня та у вересні восени 1941 року. Вчинено це було якоюсь німецькою установою. Очолював цю установу обер-лейтенант Арнес, його найближчими соратниками та спільниками цього кривавого злочину були обер-лейтенант Рекст та лейтенант Кот.
Таким чином, совєти намагались спростувати факт власної відповідальності за злочин. А хто краще за виконавця може приховати злочин? Інтелігент та автор статей Великої радянської енциклопедії товариш Меркулов прекрасно знав, хто та коли згубив цих людей, та чий акуратний, інтелігентний підпис стояв під їх вироком. Обидва персонажі не померли власною смертю. Гайдріх помер від поранень, отриманих під час замаху на нього, здійсненого чехословацькими патріотами. Він отримав пишний похорон та наслідування закладених ним бюрократичних аспектів геноциду до самого падіння Третього райху.
Товариш Меркулов завжди ходив по лезу, що за покровительства Берії йому, в принципі, добре вдавалось. Але як тільки Берія був зміщений з посту та розстріляний, товариш Меркулов потрапив у таку неулюблену ним чекістську бусигарню. Пару щемливих та стилістично бездоганних листів не оцінили. Екс-нарком був розстріляний, як і його шеф. Вони не були садистами, не були маньяками, з вищого суспільства, прекрасні батьки та люблячі чоловіки. Ви потоваришували. Але одного дня у подвір'я вашого дому заїде чорний мерседес чи воронок. Під дверима почуються важкі кроки наполірованих чобіт. Дзвінок.
Вас заарештовано за підозру у контрреволюційній діяльності. Ось ордер на арешт та обшук. Збирайтесь, ви приїдете з нами.